Мирного і спокійного дня вам, шановні мої українці! Мене звати Інна. Маю дуже цікаву посилку. Подивіться, бачите, такої незвичної форми. Хочу вам показати, що це таке і для чого цей пристрій. Шановні мої глядачі, ось подивіться тепер ближче. Бачите, ось такий пристрій, рол. Називається він рол для збирання горіхів або яблук. Інтернет-магазин «Orehovod» звернувся до мене з пропозицією ознайомити вас, дорогі мої друзі, з їхнім товаром, з ось таким пристроєм. Давайте перевіримо його в роботі. Але для початку мені потрібно приєднати ручку. Так, все зібране. Ручка під'єднана, добре закріплена. Одразу отут є така пірамідка. От. Можна перевіряти пристрій у роботі. Ідемо збирати яблука. Оце наш садок. Яблучок у нас цього року дуже багато. Гляньте, гілля аж гнеться, бачите? Дуже-дуже багато яблук. Це радує. Радує, тому що урожай маємо гарний. От у нас тут є кілька різних сортів. Літні сорти ми вже позбирали. От, а оці яблучка зимові ще у нас всі на яблуньках. Ще всі на деревах. Але ви знаєте, найгірше, що зараз отак не дуже радує, це погода. 2 тижні підряд у нас дощі. І дощі дуже сильні, зі зливами, з вітрами. І дуже багато яблук осипається на землю. Отако щоранку доводиться яблука збирати. Бачите, беру граблі і грабельками згрібаю їх спочатку в купу, а потім збираю. Ну, не дуже таке приємне заняття, тому що яблука в болоті після кожного дощу. І бачите, а в нас тут ні травички, нічого нема, тому що в нас тут курчата живуть. От, і всю травичку, всю зеленину вони вискубали. Тут гола земля. І після кожного дощу наші яблучка в болоті. Ну, але то таке, то не страшно. Позгрібала граблями у відеречка, потім перемила і все. Так, ну зараз попробую, чи вдасться мені за допомогою оцього рола позбирати оті яблука, які тут валяються.
О, гляньте. І це, ви знаєте, ну двома руками набагато легше робити. Просто в мене в одній руці телефон. Так. Ну і тепер оце все треба висипати в відро. От саме для цього отут є така, бачите, отака підставка, чи піраміда, чи як її правильно сказати. Ось, от. І тепер гляньте, що далі робимо. Отак. Так, працюємо далі. От гляньте, як це швидко, як це зручно. О, і як це зручно. У нас кілька днів підряд вже дощі, і в нас таке болото. Оце сьогодні перший день без дощу. І як добре, тому що я би зараз оці всі яблука збирала вручну, а так гляньте, всі яблука в мене ось тут. От, у цьому ролі. І це не страшно, що вони брудні. Я зараз все перемию. Ви знаєте, мені сподобалось. Я скажу вам відверто, мені сподобалось. Подивіться, як це швидко. І кажу, і це ще враховуйте, що я це роблю однією рукою, тому що в другій руці у мене телефон. От, якщо це... Ой-ой-ой, посипалися яблучка знов, дуже облітають. От, якщо це робити двома руками, це дуже швидко. Це дуже швидко. Це кілька, навіть не хвилин, це кілька секунд і назбируємо дуже багато яблучок. Ось, подивіться. От, гляньте. Раз, раз і все. І знову можна яблучка витрасати у відро. Я яблука залила водою, перемила, але я ще хочу ще дещо спробувати. Я зараз їх отут висиплю на траві. От, але спочатку я ще хочу попробувати, як справиться рол з яблуками ось тут в траві. Гляньте, трава то висока. От, в садку в нас трави нема, а тут трава висока. Зараз подивимося.
Все добре. Все добре. Так, можна зсипати яблучка у відро. Бачите, оцей трикутник, він просто так розкриває рол і все. І яблучка висипаються. От. Все. Збираємо далі. Порядок. Мені сподобалось. Ви знаєте, це справді дуже зручно. Зручно і швидко. Ви знаєте, вирішила ще одне застосування у цьому ролові підібрати. Щодня ми варимо ось такий великий баняк бараболь. Бараболі варимо нашим курам, курчатам і так само поросяті. Ну і, звичайно, що бараболю треба перемити. Миємо, потім отако руками з тазика набираємо сюди в баняк. Ну, а вода таки холодна, от, і це незручно, це просто справді незручно. От зараз я спробую трошки по-іншому зробити. Ось так. О. І тепер у цю бараболю я зараз попробую позбирати ролом.
Ну, як бачимо, рол справився із яблуками. Яблучка падалиці гарно позбирав, тому що всі великі яблука ми будемо акуратно обривати, в ящики складати їх. От. А все, що збиває вітер, все, що осипається, з допомогою ось такого рола збирати дуже зручно. От. Ну і бараболька. Щодня нам доводиться мити 2 відра дрібної бараболі. Подивіться, наскільки легше і швидше я сьогодні з цим справилася. Так, ну єдине, що я ще сьогодні не пробувала збирати горішки. Горіхів у нас просто так багато нема, щоб їх збирати таким пристроєм. От. Але, як каже виробник, що оцей пристрій так само дуже добре підходить і для збирання горіхів. Ну, як ви бачили, барабольку я дрібну збирала. Так, ну і тепер давайте детальніше його розглянемо. З чого він складається? Держак, звичайний держак, який підходить для любого сільськогосподарського інструменту, чи то для лопати, чи то для граблів. От, далі, оця рамка трикутна, вона досить таки міцна, вона товстенька. Так само і піраміда, яка розкриває рол, також, бачите, вона товста, вона не є тонка. І тепер ось тут давайте подивимося ближче. Бачите, металеві прути вигнуті, зібрані в ось такий овал. Подивіться, як вони ось тут закріплені. От подивіться, бачите, всередині. От, і так само ось тут. От, зараз постараюся показати ближче. От тепер добре видно. Бачите? Ось.
От такий рол. От такий от пристрій для збору горіхів, дрібної картоплі і яблук. Шановні мої глядачі, я таки повторююся, але рол мені сподобався. Вдячна магазину «Orehovod» за гарну пропозицію, за те, що вони мені надіслали такий гарний корисний пристрій для огляду, для перевірки в роботі. От. Посилання на сайт магазину я обов'язково залишу в описі під оцим відео. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали сьогодні до мене в гості на канал Моє Подвір'я. Щиро бажаю вам щедрих врожаїв. Хай кожна ваша праця буде легкою і приносить вам лише задоволення.